Всім привіт, Avto Razbor на зв'язку. Швиденько покажу вам цікавий свіжопригнаний зі Швейцарії сімейний мінівен. Автомобіль тільки-тільки приїхав 2014 року, 15-й по бріфу, 14-й рік розмитнився. C4 Grand Picasso, 2 літра дизель, автомат Aisin. В принципі, Сітрончик, пам'ятаєте, так я показував Citroen відео. Це, в принципі, досить схожий автомобіль. Його старший брат, якщо можна так назвати, це 4 Grand Picasso. 2 літра дизель, автомат. На крутій комплектації. Топова оптика в нас ось така. Повноцінний парк-пілот в автомобіля, безключовий, легкосплавні, оригінал. Безключовий, два ключі присутні. 4 електросклопідйомники, регулювання підігріву і складання дзеркал, система моніторингу мертвих зон, сидіння з масажем і з такими шкіряними прикольними вставками. Сидіння, до речі, не шили і кермо теж не шили. Крайній сервіс в Швейцарії був на 206 тисячах, шостий місяць, 23 рік. Ось. Зараз 212 тисяч пробігу, має камери 360, автомат гідротрансформатор Aisin, круїз контрол, звичайно, що парк пілот, повноцінний навігаційну систему, датчик світла, сенсор дощу, такі сидіння, вона в п'ятимісному виконанні. Це 4 Grand. Є шторки, електрокришка багажнику, шторки для задніх пасажирів. Тут у нас такі відформовані сидіння, підголівники, дуже багато місця, ніжки різні. Ну, це про Citroen треба знімати окреме відео. Фаркоп присутній, парктрони 360. Зараз поглянемо, чи є Open Easy. Немає Open Easy. Так, кришка багажнику, камера заднього виду, велетенських розмірів багажний відсік. Ну, ясно, що для цього мінівена це норма. Так, тут у нас заправка дизеля, цілий нефарбований в нього кузов. Ціна його, друзі, 16 тисяч доларів цього автомобіля, 15 800 на віддачу. Крута комплектація. Ото її VIN-код. Будь ласка, бийте по дилеру, пробивайте, перевіряйте. Без проблем. Вся сервісна історія присутня також в сервісній книзі. Дуже цікавий сімейний мінівен. Якщо він комусь цікавий, то набирайте по телефону 050 28 47 065. Така автівочка. Друзі, не фарбований кузов з нюансів. З нюансів, так, покажу зразу нюанси дрібні, які присутні по автомобілю. Перший нюанс – це хвороба всіх сітронів, ось тут. Далі кнопочка також. Ну, видно, що автомобіль їздив по автобану, тому що кнопка круїзу плюс-мінус витерта.
Далі. І є вм'ятинка з однієї сторони на порозі, ось тут, понизу, бачите? І з іншої сторони теж поріг має прим'ятість невелику. Не знаю, по бажанню можемо, показуємо, як є, по бажанню, якщо ви захочете, можемо підрихтувати і пофарбувати під вас оцю історію, перепрошую. Тому що, ну, є отака подряпина, не хочеться, звичайно, не хотілося б його робити самому, ну, але маємо те, що маємо, тому так. Цікаво, телефонуйте, телефон в описі до відео. Дуже цікавий сімейний мінівен Citroen C4 Grand Picasso. Столики також присутні в ньому. Ось так він виглядає по салону. Такі шторки, тут підсвіточка присутня також. Ну, як він буде заведений, то воно буде вімкнено все. Ну все, друзі, телефонуйте, приїжджайте зі своїми спеціалістами, перевіряйте автомобіль по базі, обов'язково приїжджайте, дивіться її обслуговування, нічого не приховуємо. Гарний автомобіль на хорошому гідротрансформаторі, на мега надійному двигуні. В принципі, все, що необхідне в ньому є. 212 пробігу, 206 крайній сервісу, обслуговування зараз не потребує. Цікаво, телефон в описі до відео. Всім добра, гарного настрою, всім пока.